Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри у Христі. Вітаємо вас із святом Святої Троїці, або ж П'ятидесятниці. Адже зішестя Святого Духа на апостолів здійснилося саме в 50-й день після Воскресіння. Це християнське свято містить в собі подвійне торжество: і славу Пресвятої Троїці, і славу Пресвятого Духа, який видимо зійшов на апостолів і відобразив новий вічний завіт Бога з людьми. У такий урочистий день вам, дорогі жителі Срібної землі, священство та монашество, брати та сестри, сердечні вітання адресує високопресвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський.
Всечесні отці, дорогі браті і сестри, маємо честь сьогодні привітати вас з великим торжеством і праздником День Святої Трійці, зіслання Святого Духа на апостолів. Коли Господь воплотився, жив серед нас, Він дарував нам Божественне откровення, Святе Євангеліє. Він жив серед нас і зціляв людей, проповідував те Слово, яке Він чув від Отця Небесного, як свідчить нам саме Святе Письмо. І після славного свого Вознесіння, яке ми святкували 10 днів назад, Господь вознісся на небо, і, як пише Євангеліє, щоб сісти одесную Бога і Отця. Але в цей день Святої П'ятидесятниці, або по-другому називається праздник Зіслання Святого Духа, ми святкуємо День народження Святої Церкви Христової. Місію, яку приніс Христос на землю своїм воплощенням, життя серед нас, своїм розп'яттям, погребенням і воскресінням в третій день по Писанням, Господь заснував на землі саме дорогоцінне. Він залишив своє тіло Христове, яким являється повнота Святої Православної Церкви. В цей святий день я знову і знову хочу привітати всіх вас з чудовим праздником Різдва Церкви Христової. Нехай благословить нас Господь своєю милостю і щедротами творити добро. І Дух Святий нехай просвіщає кожного з нас для творіння добра і оправдання імені Святого, яке дане нам при хрещенні. І молитві Царю Небесний, прийди і вселися в ни, воздамо честь і поклоніння Богу в Тройці славимому. Амінь.